Усім привіт! Ви на каналі У пошуках мотивації. Радий вас вітати! Дякую за те, що слідкуєте. Дякую за те, що проявляєте будь-яку активність на цьому каналі. Дякую вам за це. Не забувайте підписуватись на мої корисні канали. Основний канал У пошуках мотивації та канал з книгами УПМ Книги. Посилання на них я залишу вам в описі під цим відео. А ми продовжуємо розвиватись, ми продовжуємо відчувати себе щасливими, продовжуємо отримувати насолоду від кожної секунди нашого життя. Насолода, яка запобігає виникненню негативних думок та відчуттів. Насолода, яка конкретизує наш шанс на успіх. Щоб отримувати насолоду від життя, потрібно в першу чергу отримувати насолоду від себе. Потрібно зрозуміти, які програми закладені у нас і як їх можна ефективно використовувати. Якщо ви хочете дізнатись відповіді на ці питання, то додивіться це коротке відео до кінця. Таланти та здібності, які приховані у нас і являються тою природною іскрою, яка надана нам для того, щоб ми росли, процвітали та розвивалися. Що таке насолода від життя, які її принципи та як запобігти виникненню негативних емоцій? Особисто для мене насолода – це бачити тільки позитив, відчувати його та проявляти. Виховати у собі той незалежний корисний навик, який буде калібрувати тільки корисне та інформативне. Отримувати насолоду від справ, якими ти займаєшся, та злагоджено планувати своє майбутнє. Адже коли у нас є цілі, кінцевий результат, кінцева точка, кінцева точка опори, від якої ми будемо відштовхуватися, ми одразу ж усвідомлено починаємо думати, куди нам рухатись, як нам рухатись та за скільки часу ми доберемось саме до цієї цілі. Застосовується додаткова метафізика, яка підганяє нас вперед. Те ж саме сюди відноситься і оптимізм, і оптимістичне мислення, та багато усього іншого, що було озвучено мною у попередніх моїх відео. Якщо ви виявили цікавість, обов'язково подивіться мої попередні ролики. Насолода – це те відчуття, від якого ми отримуємо енергію. Енергія, яка наділена правильними емоціями та поступовими результатами. Результати, які надихають нас працювати над собою, працювати ефективніше та злагодженіше. І хтось задумається, що справжня насолода від життя – це саме ті результати, над якими ми кожного дня працюємо? Так, але не тільки. Не забуваємо, що наші маленькі успіхи, які ми створюємо у власному житті кожного дня, і являються цим одним великим успіхом. Тож хваліть себе за кожен свій крок, за те, що ви сьогодні щось нове дізналися, чи прочитали, чи почули. Отримуйте насолоду від розвитку, щоб розвиток отримував насолоду від вас. Життя – це емоція, яка з'являється та яку використовуємо. Отже, використовуйте тільки ті емоції, які роблять вас щасливими. Фільтруйте інформацію, яка надходить до нас. Ще одна порада від мене усім тим, хто думає, що я не отримую максимального щастя та задоволення від життя. Порада, яка заставить задуматись, а чому я це не використовував до цього часу. Зазвичай людина це використовує в ті моменти, коли це дуже потрібно, але я раджу вам використовувати це кожного дня.
І це прайми, яка їх суть? Говоріть собі, я щасливий, я багатий, я здоровий, я розумний і так далі. Сама суть в тому, що ви програмуєте свій мозок, тобто ви говорите в теперішньому часі, отже це з вами відбувається в даний момент. Відчувайте себе щасливими та повноцінними тут і зараз. Концентруйтесь на цих твердженнях, промовляйте їх декілька разів в день, не пропускаючи жодного дня. Секрет в тому, щоб перепрограмувати наш мозок, щоб ми з ним жили в комфорті та злагоді. Не зупиняйтесь на досягненому, дописуйте кожного дня ось ці прайми, ось ці твердження, які стануть для вас золотою серединою. Твердження, які констатуватимуть той факт, що те, що ви зараз говорите в теперішньому часі, являється вашою реальністю. Іншими словами, щоб завжди отримувати бажане, отримуйте насолоду від життя. І неважливо, як ви це робите, важливо те, що ви стараєтесь працювати над собою. Констатуйте той факт, що такої людини, як ви, більше в світі немає, не було і не буде. Отже, кожен з нас особистість, особистість, яка зможе змінити не тільки себе, не тільки оточення, а й весь світ. І інколи закрадається та думка, яка говорить нам, якщо інші змогли досягнути великих результатів, отже я зможу також. Що відрізняє мене від успішних людей, від багатих людей? Абсолютно нічого. У кожного з нас свої справи, свої пріоритети, двадцять чотири години на добу, руки, ноги, все однаково. І чим швидше ми навчимося отримувати справжню насолоду від життя, тим швидше ми зможемо стати тими людьми, про які говорять усі. Так, можливо, не кожен захоче такої популярності і отримує не таких великих результатів, але все ж розвиватися потрібно. Отримуйте насолоду від життя, проявляйте кожну секунду, кожну секунду на сто відсотків. Проявляйте ініціативу та ініціативність, яка буде проявлятися у кожному вашому кроці. І забудьте слово «ні», завжди говоріть так, я готовий до нового життя, я готовий до нових пригод, я готовий до найкращого майбутнього. І не вірте усім тим, хто скаже, що це неможливо. Можливо, адже все залежить тільки від нас. І не забувайте мріяти, адже мрії здійснюються. Дякую, що були зі мною та додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписатись на основний канал у пошуках мотивації і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових мотиваційних роликів. У мене є власні соціальні мережі, посилання на них ви знайдете в описі під цим відео. Там завжди чекатиме на вас корисна та цінна інформація. І по традиції бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!